Вихідними відбувся розіграш Кубка Запруття із міні-футболу. Змагання відбувалися у Тростянці. Участь у турнірі взяли команди чотирьох сіл. Господарі першості виставили дві футбольні дружини. Про результати змагань далі у сюжеті.
Турнір у Тростянці провели в рамках програми «Ініціатива Володимира Довганюка». Тому меценат сам прибув, щоб поспостерігати за перебігом футбольних баталій. Він особисто вручив переможцям і призерам подарунки та зазначив, що завжди підтримував і буде підтримувати молодіжні починання.
Ми підтримуємо всіх молодих людей, які звертаються до нас з гарною пропозицією. Сьогодні до нас звернулися хлопці з села Тростянка, захотіли організувати турнір по міні-футболу. Ми, звичайно, відгукнулися, допомогли їм в формах, як ви бачите.
Одним із організаторів турніру став місцевий мешканець Олександр. Хлопчина самотужки зібрав однодумців та запросив команди сусідніх сіл на змагання. Незважаючи на мінливість погоди, першість вирішили провести вихідними. І не прогадали. Організатор мініфутбольного турніру впевнений, що відтепер він стане традиційним.
У нас село за спорт, ми дуже віддано граємо в футбол, запрошуємо всіх гостей, гарно дякуємо за підтримку.
Щодо самих результатів, то тут кращою командою стала грушівська збірна. Перша команда Тростянки посіла друге місце. Пилипівські футболісти стали третіми. Призи також отримали кращий гравець турніру та воротар. З Тростянки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».